Ми сьогодні, можливо, торкнемося набагато ширших тематики, ніж те, що викликає увагу прямо зараз, в даний момент. І радий бачити і подякувати за згоду взяти участь українському дипломату Вадиму Володимировичу Пристайко, який був і міністром закордонних справ, віце-прем'єр-міністром з європейської, євроатлантичної інтеграції, надзвичайним повноважним послом України в Великій Британії. Ну, а до того це і НАТО, представник України, це і Канада, посол в Канаді, це і е, також важливо зараз, звісно, Сполучені Штати Америки і Австралія. Якщо щось упустив, то е, принаймні я назвав ті напрямки, які сьогодні дуже нам важливі. І я хотів про, про всі ці напрями говорити. І так вийшло, що єдиною людиною, яка може сказати про всі напрями, є якраз Вадим Пристайко. Зараз війна найстрашніша і най, з найбільшими наслідками в Європі. Російська війна проти України. Багато хто говорив, що світ вступає в таку полосу криз, в тому числі військових конфліктів, що це буде період воєн. Але говорили, що ці війни можуть бути або на Близькому Сході, або в Африці, де зараз громадянська війна в Судані, ну або так ми її називаємо, до речі, мало знаємо про все це, про те, що там відбувається. Або, що багато хто вже говорить конкретно, це Індо, Індо-Пасифік, Індо-Тихоокеанський регіон. Напруження Пакистан-Індія, конкуренція Індія-Китай, Південно-Китайське море. Тобто все-таки є такий варіант, сценарій, ви розглядаєте такий сценарій, що якщо ви погоджуєтесь, що війни можуть бути в наступні десятиліття, ну, десять, п'ятнадцять, двадцять років, то все-таки, що переміститься епіцентр цього з Європи переміститься в іншу частину світу.
Я, я думаю, що ця думка висловлювалась багато разів до цього, що Європа, очевидно, втрачає лідерство. Вона залишається таким, знаєте, духовно-ідеологічним лідером, але вже не грає значної ролі ні економічно, ні, ні, ні створює ніякі нові сенси.
Не хочеться казати, що європейська сторінка закрилась, але дійсно Європа не є більше, знаєте, виробником навіть ідеологічного контенту якогось. Ну, не нова релігія не розповсюджується по всьому світу, ні новий ренесанс не створюється. Важко назвати, крім Євробачення, якихось культурні продукти, які споживаються по всьому світу.
Якщо так стається і обговорюється питання тимчасового, як кажуть, там окупації території України, да? І методом рішення контролю, моніторингу пропонується зараз миротворчі сили. Ну, принаймні, розмова така була останні місяці. У мене таке питання. Чому це не peace enforcement сили, не сили по встановленню миру, примушення, як це записано в одній статті статуту ООН, де збирається, в тій, що нас стосується. Якщо є атака на країну, визнання агресії, тоді peace enforcement. Ніякий не peacekeeping, peacemaking. Тобто, чому це, ну, хай вони називаються миротворчі, хоча сили миротворчі приходять, коли вже нема протистояння, вони контролюють. Чому так? Ну, скажімо так, наскільки, наскільки можна вірити в ці після війни миротворчі сили? І все-таки те, що зараз говориться в Великій Британії, от те, що я чую, це peace enforcement. Це сили, які з технікою, дві бригади, ну, одна чи дві бригади, те, що говорить президент Франції, можна називати це миротворцями, хай буде. Тільки все-таки, от може це зараз дати все-таки реалістичний важель Україні для переговорів, введення вже в цьому році контингентів зовнішніх, я не кажу куди, на які лінії, а вже входження е, цих контингентів в Україну. Чи все-таки, і наскільки це реалістично? Ну, ми всі чуємо заяви, до сих пір <laughs> не бачимо цих. І наскільки ви вважаєте це важливо для сьогоднішньої ситуації?
Нарешті я можу сказати так. Я вважаю, що абсолютно те, що ви сказали, воно не тільки має сенс, це треба було, ну, може, не некоректно по відношенню до союзників говорити, хапати їх за слово. Я взагалі не можу зрозуміти до цього часу, спілкуючись з багатьма депутатами Верховної Ради, чому ми в перший день заяви Макрона рік тому назад, навіть більше, не, не, не висунули одразу група депутатів, не винесла про проект закону про допуск французьких збройних сил на територію України. Ми робимо це десятки разів кожен рік для проведення якихось навчань і так далі.
Я вам скажу чому. А тому що не було внесено ніким з уряду українського такого.
Ну, ми ж все ще продовжуємо бути з вами парламентською президентською республікою.
Ну тоді не пізно це зробити і зараз. Наскільки я пам'ятаю, заборони немає там.
Кожний день ми насміхались, ми насміхались над, над дозволяли собі насміхатися над Макроном, говорячи, що у нього прокинулись наполеонівські якісь там комплекси і таке інше, замість того, щоб сказати, абсолютно, завтра Чи ні, краще сьогодні. Хто ще?
Ну, ми не з вами точно не насміхались, а Росія дуже на це зреагувала.
Ми не усміхалися абсолютно. Наді мною насміхались півтора роки тому назад, коли я сказав, що у випадку критичного розвитку війни Британія буде першою, хто вступить. Наді мною просто насміхались і виставляли: окей, Британія стала не першою, а другою. Французи, ми знаємо причини, тому що вони звільнилась дуже велика кількість збройних сил, які були викинуті фактично русскими із Парижа, із цього, із Африки, і Париж їм не забуде цього. Ну, треба трошки бути розумніше, ну, бачити ситуацію ширше і грати на тому всіх інструментах, які дозволені у нас в руках.
Тим більше, що наші двосторонні документи вже на сьогоднішній день дозволяють це зробити. Це наше суверенне право. Про що сказав президент Франції. І Британія, можливо, не першою була в формуванні підрозділів, але точно не остання зараз в промоушені, просування цієї ідеї, незважаючи те, що у них скільки там сухопутних військ, сімдесят тисяч всього.
Ну, це, це не сухопутна держава, я згоден з вами.
Да, да, не сухопутна держава. Але, тим бі... але я чув фразу і одна бригада п'ять тисяч, і дві бригади.
Ну, але це експедиційна, традиційна експедиційна держава. У них є так званий е, джеф, Joint Expeditionary Forces, тобто об'єднані експедиційні сили, яким керує Британія. Президент Зеленський двічі зустрічався з лідерами десяти країн експедиційних сил цих. І з ними кожен раз треба було говорити. Ми з вами говорили, знали це, що треба говорити з самого початку про сили, як ви називаєте, коаліцію рішучих, експедиційні сили. Ми втратили три роки війни, розповідаючи, що нас завтра візьмуть в НАТО, чого, очевидно було, не станеться. Замість цього треба було формувати із всіх всі сили кинути той самої дипломатії на формування коаліції рішучих. Ми зараз в них, правильно, рішучих не, не зовсім точний переклад, але нам ми хочеться, щоб вони були рішучі, ця коаліція.
Ну, тепер вони називаються... Е...
Бажаючи.
Ні-ні-ні, вони, це наші журналісти перезвели, перевели, переклали охочих, ну або хтось переклав, це неправильний переклад.
Ну, за, я за. Неправильно.
Але зараз вони називаються reassurance.
Стабілізаційні. Reassurance, да.
Це так з Будапештським меморандумом, якщо перегукується, бо там assurances, а це ще reassurances.
Перегукується трошки. Це тебе більший рівень тих самих не гарантій, не гарантій, які були.
Assurances, да, запевнення, які були. Ну добре, ну все рівно, дійсно, абсолютно правильно. Це вже не просто було сказано політично, це було сказано з великих е- трибун. Більше того, нормальний процес згідно статуту ООН, коли об'єднуються кілька сильних країн, вони потім можуть розширювати коаліцію. Це може бути Британія, Франція, Німеччина. Це може...
Уявляєте собі, які внутрішньополітичні жертви ці країни і ці уряди пішли, на які компроміси, домовленості, ризики, щоб взагалі про це сказати. І ми дозволяємо собі не, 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 не відчути, що партнер вже зробив, його треба підтримати, сказати, Боже, це ж наші головні партнери. Ми завжди мріяли бути такими, як Макрон і Стармер. Це наші Друзяки. Куди президент Зеленський приїхав одразу після скандалу в Білому домі? На кого він сперся? На кого сперлася вся наша нація? На ці дві. І плюс німці, які, слава Богу, так враження, що починають заходити ставати ще третьою потужною силою, може навіть найпотужнішою. Далі потягнуться. У нас чудові друзі, не такі потужні, але вони є. У нас є північ Європи.
Ну, справедливості заради, президент України піднімав це питання.
Все це треба використовувати.
Він з групою країн нордичних, тобто зустрічався. Єдине, що ми не бачимо дійсно якихось політичних кроків парламенту, заяв, ну що ми хочемо, б'ємо в цю точку. Наприклад, як ви сказали, от спеціально, як вони називаються правильно, британські, під егідою Британії, експедиційний корпус.
Да, експедиційний корпус під, під керівництвом Британії.
Да, туди можна приєднуватись. І скандинавські країни, до речі, дуже зараз, і балтійські.
Там всі скандинавські країни, десять країн. Завжди я постійно кажу партнерам. У нас тут ми, ми трошки в Україні потрохи, потрохи ми постійно залякуємо європейців тим, що якщо ви не допоможете нам зараз, то русські прийдуть і розвалять вас. Мені здається, це має, це зрозумілий такий емоційний посил, але він має контрпродуктивну сторону. Ми указуємо їм, що ви не ви витягуєте все свої запаси, вам ще знадобиться. А потім дивуємося, що нам не дають танки, ракети і все інше. Ми ж їх самі залякували, що за вас прийдуть. Ну який політик прийме рішення про те, що віддати все, коли до тебе обов'язково мають прийти після цього русські? За кого ти несеш відповідальність?
Той, що, той, який хоче, щоб війна не була на його території, який може піти в, ну, превентивне рішення і
Правильно. Значить, абсолютно. Я їм кажу, більше того, навіть з точки зору арифметики, а генерали вже ж рахують кількість того, кількість цього, у них все це прописано, і це не одна людина приймає рішення, це глибока державна політика. Я їм просто постійно нагадую, завдяки вашій допомозі ми знищили стільки всього, що ви маєте перерахувати, перекалькулювати ці витрати і полізти ще раз. Може, ви можете зробити, бачачи цю тенденцію, зараз Росія знаходиться в найгіршій ситуації завдяки нашій крові, яку ми пролили. Ваше, ви поки що відкупаєтесь від нас озброєнням часто застарілим, яке ж лежить на складах по сорок-п'ятдесят років. І при всіх наших друзях, які нам віддали техніку, накупивши своїм Збройним силам яскраві красиві іграшечки, які в мене зараз. От це ці два посила, якщо б хоча б кожен з нас ці два, свої два посила посилав, я буду щасливий, якщо мене почують хоча б по цих двох напрямках.
ті різні наративи, які зараз звучать, що от Україна не може далі нічого зробити, Україна змушена буде признати ситуацію, вони, на мій погляд, не відповідають сьогоднішній дійсності, тому що і сценаріїв, і змін може бути ще дуже багато. Ми можемо, нас може дуже багато що здивувати.
Єдине скажу, що один момент, який хочеться сказати, все, що рекомендації, які звучали, це на цей рік. Що буде після от певного періоду зараз, ми не знаємо. Це може бути і мобілізація всієї Росії на військові рейки, і тоді це дуже складний сценарій дов-, довгої війни. Це може бути і навпаки підсилення зараз позиції України, досягнення миру. Це може бути без рішень питання. Тобто в будь-якому разі сценаріїв дуже багато, вони всі на столі. І єдине, що ми, ну, як підсумуючи, з вашого дозволу, три таких моменти. Перше, червоні лінії, і вони зрозумілі, по-моєму, для всіх, як внутрішній політиці, так і зовнішній. Другий момент – це перезріла необхідність участі безпосередньої вже, ну, скажімо так, військових, а які вони там охороняють заводи, чи беруть участь в спільних тренінгових центрах, чи це вже інше питання. Хай назви, хочете назвати миротворцями, називайте миротворцями. І третій момент, ми бачимо, що без підсилення позиції тиску на Росію, агресора, жодні плани, ідеї можуть залишатись пустими.